Так, продовжуємо, дітки. Я мусила відповісти на дзвінок, тому переривала відео, але це нічого. Подивіться, це буковка О. І повторюємо, що це таке є в нас на букву О. Повторюємо, оце є буква наша О. Око, так? А це хто такий? Орел, король, так? Він король, він має корону, так? Бачите, там все є, в всіх словах є букви О. А це що в нас таке? Олівець. І олівець, він теж починається на букву О. А це хто такий гарний? Подивіться, як його гарно намалювали. Олень, так? Це олень. А це що? Окуляри. А це хто? Бджола, оса. Напевно, оса, тому що нам потрібна буковка О. А це огірок, він теж починається на букву О. А в слові відро маємо букву О? Так, маємо відро. А це що? Черевики, чоботи, чоботи. Так, там аж дві букви О. Чоботи. А давайте ще подивимося на букву А. Що це в нас було? Ангел. Подивіться, яка ангел, україночка, такий має гарний одяг, веселковий. Тут квіточки має, так? А це хто? Волошки, так? Ананас. А це їде автобус, так? А це акула, так? Калина, яйце. Ну, тут ми маємо, і тут наша Україна. Добре, ми продовжуємо. Ми з вами повторили ці гарні малюночки. І ми з вами яку буковку вчили? У, а потім у нас була мама, буква М. Ось ми її вчили. І ось ми тут на цій сторіночці 29 маємо склади читати, тому що ми вже знаємо букву У, це буде му, букву О це буде мо, і букву А це буде ма. Отже, ми маємо що? Мама. О, мама, так? Що ми тут маємо? Букву О, букву М, А, М плюс А буде мама. І знову два слова. Ми плюс А, ми плюс О буде мамо. Ми плюс А, ми плюс О теж буде мамо. Тепер подивіться, тут що ми всюди маємо? Букву М. І другу всюди букву ми маємо яку? Букву А. Відповідно, ми знаємо, що ми плюс А буде ма-ма-ма. Ма-ма-ма. А тут ви вже знаєте цю букву, так? Буква М і всюди буква У-У-У буде му-му-му, му-му-му. А тут всюди маємо букву О-О-О, буде мо-мо-мо, мо-мо-мо. Бачимо, так? І ось ми вивчили букви А, О, У, М, так? А, О, У, М, М, У, О, А, М, О, У, А. Так, їдемо далі.
Яка в нас наступна буква? Наступна буква у нас це буква І. Подивіться, як виглядає буква І. Подивіться, як вона пишеться. Ось так. Вниз, вверх і вниз. І вона, ця буквочка, є в слові лимон, так? Лимон, в слові сито і в слові гриб, так? Гриб, гриб, грибочок, лимон, в слові лимон. І тут ми маємо що? І, І, А, А, І, О, І, О, І, А, І, У, О, Ми, Ім, Іми. Тобто в нас буде ми, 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 мамо, му, ми, мамо, му, ми, ма, мо, му, ми. І що це в нас такий за гарний, така гарна, гарна пташка? Синичка. Подивіться, в слові синичка ми маємо аж дві буковки І. Си, ни, чи, ка. Синичка. Який гарний наш букварик. Тут так само маємо буковки І, І, О, І, О, І, О, І, У, І, У, І, У, О, І, О, І, О, І, У, І, У, І, У, І. І, У, О, А. М, М, М. М плюс І буде ми, ми плюс У буде му, ми плюс О буде мо, ми плюс А буде ма, ми плюс А буде ма, мо, му, ми. І тут читаємо. Ви вже знаєте, як це читати. Буква О, ми і буква А. Ома. А це як прочитаємо? Слідкуйте за мною. Мау. А це уми, тому що це буква У плюс ми. Уми. Тут іма. Супер. Тут меу, меу, супер. Тут мао, тому що це ми, а, о. А тут прочитаємо аму, тому що тут буква А, М, У, аму. А тут ему, ему, супер. Тут ами, ами, і тут ми-а, ми-а. Подивіться. І тут наші буквочки, які ми вже вивчили. А, О, У, М, І. Тобто ми з вами вивчили А, вивчили О, вивчили У, вивчили М і вивчили І. І поступово можете їх навіть записувати і повторювати з батьками. Так? Ви їм пишете буквочку, а вони вам кажуть, що це за звук. Так? Або ви кажете цю буквочку, звук, так, а батьки вам її записують. Так? Ви кажете О, а ваша матуся пише отакий кружечок. Ви кажете М, а ваша матуся пише М. Так, ви кажете У, а матуся пише У, ось таке. Ви кажете А, матуся пише ось це. Ви кажете І, а матуся пише ось це І. І наступна наша буковка буде Н, але це вже в наступному уроці. Па-па!